Вітаємо, компанія CarPlay Ukraine. Сьогодні в роботі у нас Audi A чотири B дев'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це автомобіль нашого постійного клієнта, по котрому ми робили вже перелік послуг. Це і дотяжки дверей, і дотяжки багажника, і огляд триста шістдесят на оригінальну мультимедійну, і ще перелік інших послуг. Але саме сьогодні ми будемо змінювати оригінальну мультимедійну систему, а саме екран, на екран на базі Android. Це у нас тринадцятий Android, десять і двадцять п'ять дюймів екранчик, сенсорний екран з бездротовим Apple CarPlay Android Auto, з можливістю ставити сімку. По пам'яті це вісім на двісті п'ятдесят шість гігабайт оперативної і вбудованої пам'яті. Зараз з салону вам покажемо, чому саме в цьому автомобілі хочеться змінити мультимедійну систему. Отже, друзі, це у нас А чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року, рестайлінгова модель, дуже стильний автомобіль. Електронна приборна панель у нас виглядає отаким от чином. Можемо зробити так, можемо зробити так. Клімат-контроль, отака от консоль керування і мультимедійна система, котра називається у нас M I P два, котра виглядає отаким от чином і керується у нас штатним джойстиком. Тобто ця мультимедійна система не є сенсорною. В рестайлінгових кузовах цієї моделі з дві тисячі двадцятого року почали змінювати мультимедійну систему, котра називається M I P три, то та мультимедійна система вже сенсорна. В дорестах, повторюся, керування у нас штатним джойстиком і, на жаль, ця мультимедіа не є сенсорною. У неї є Apple CarPlay, у неї екран вісім і два дюйми, в неї доволі все чудово користуватися. Ще ми цей автомобіль дооснащували оглядом триста шістдесят, виглядає отаким от чином, можна це все продивитися. Але, повторюся, мультимедіа у нас залишається керування її штатним джойстиком. І будемо змінювати цю мультимедійну систему на отакий от екранчик. Отже, подивимось, що у нас вийде. От такий результат ми отримали. Ось це у нас повноцінний Android з повноцінним Play Market, де в будь-який момент ви можете зайти і скачати будь-який додаток, котрий вам необхідно. Ми скачали декілька додатків, якими ми користуємося, а саме це YouTube, Netflix, Instagram, TikTok, Solitaire, можна грати в карти, можна закачати навігацію, навіть розетка, тобто будь-який додаток. Давайте хутенько пройдемось по деяким додаткам. Тобто, наприклад, Netflix. У нас повноцінний Netflix. Інтернет у нас береться з чотири джі сім-карти, котру ми сюди вставили, або також можна роздавати з Wi-Fi з телефону. Але набагато зручніше ставити карточку і отримувати інтернет.
Отаким от чином можна дивитися Netflix. А, давайте далі теж ми щось подивимось, наприклад, загрузимо YouTube. А, друзі, заходьте на нашу YouTube сторінку, вона називається CarPlay Ukraine. Отак от вона виглядає. Там ви знаєте багато відеооглядів на нашу продукцію, на що саме ми робимо. Підписуйтесь, знайдете багато відеооглядів. Давайте подивимось цей.
Сказав, ми цей автомобіль будемо дооснащувати оглядом триста шістдесят. Вітаємо, друзі, компанія CarPlay Ukraine. Сьогодні в роботі у нас цікавий проект.
Тобто YouTube теж, будь ласка, welcome, можете його дивитися. Що ще у нас по функціоналу? Звісно, бездротовий Apple CarPlay або Android Auto. Звук в Apple CarPlay у нас передається по штатному Bluetooth з'єднанню, тобто тут трошки детальніше. Якщо ви хочете дивитися YouTube або Netflix, то в штатній мультимедійній системі, перепрошую, треба вибрати нам источник A U X. От просто він тут нажимається кнопочкою і вибирається источник A U X. Apple CarPlay теж можна використовувати по A U X, але його краще використовувати по Bluetooth. Тобто ми використовуємо, беремо тут Bluetooth, далі йдемо в CarPlay і насолоджуємось музикою, котра у нас звучить по штатному Bluetooth з'єднанню.
Життя прекрасне, а вона, а вона, а вона сидітиме
Тобто звук без жодної якості, потері в якості звуку передається по штатному Bluetooth в CarPlay. Давайте протестимо, куди нам їхати. CarPlay Ukraine. Знаходить нас на вулиці Михайла Бойчука, сорок три, показує, що ми тут. Друзі, це наша адреса в Києві. Ось. CarPlay у нас на повноцінний екран. Повторюся, друзі, сенсорний екран стає в цьому автомобілі. Це реальна проблема, керувати цим джойстиком доволі незручно, а тепер він у нас отак от виглядає. Є також бездротовий Android Auto, також є у нас браузер. Друзі, ця мультимедійна система у нас від компанії LimeCar, це їхній сайт. Заходьте на limecar точка com точка ua і там ви знайдете багато рішень з Apple CarPlay або з мультимедійними системами. Ось їх сайт, теж можна дивитися його через браузер. Є у нас також приборна панель, яка відображає нам всі функції, котрі є в автомобілі, саме швидкість, відкриття дверей, світла, парктроніки. Ось. Ще у нас є в цій мультимедійній системі, повторюється, будь-який додаток ви можете скачати, будь-яку гру, якщо у вас є діти, можете закачати туди мультики. Також можна дивитися фільми або мультики з флешки, котра у нас тут вставляється. Давайте ми вам покажемо. От у нас є, наприклад, заходимо ми в браузер, знаходимо тут от у нас де пам'ять відео, закачуємо на флешку будь-який фільм і можемо його дивитися. Давайте подивимось, наприклад, оце.
Тобто безліч варіантів, як можна розважатися тепер з цією мультимедійною системою. Е, Повторюся, це у нас Android. Ви також можете вийти в налаштування Android і тут зробити деякі налаштування, котрі вам треба. Е, Інтерфейс у нас від мультимедійної системи M I P три. Це у нас перехід в CarPlay, це у нас можна налаштувати, щоб вмикав YouTube. Е, Працює чітко, файно, тому що тут вісім гігабайт оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят гігабайт вбудованої пам'яті. Так, ще у нас є тут функція огляду триста шістдесят, котру ми допідключили на цей автомобіль. Тут був нештатний огляд триста шістдесят, ми його перепідключили, відкалібрували, і тепер у нас от він виглядає так от. Можна вибирати різні камери. Теж доволі зручно, теж доволі е, файно виглядає. Отже, друзі, ми отримали отаке от рішення на цьому автомобілі. На мою думку, вийшло у нас гарно, тому що ми отримали багато додаткового функціоналу, екран у нас став сенсорним. Обладнання це нам предоставило інтернет-магазин LimeCar. Заходьте до їх на сайт limecar точка com точка ua, там ви знаєте багато продуктів, зв'язаних з мультимедійною системою, з CarPlay. Ми самі компанія CarPlay Ukraine. Заходьте на нашу YouTube сторінку, друзі, підписуйтесь, там багато відеоглядів ви знайдете, на багато дуже рішень. Ми знаходимося в Києві, але багато представників в різних містах України. Тому, друзі, дякуємо за ваш перегляд, ставте лайки і якщо вам треба такі рішення, звертайтесь, компанія CarPlay Ukraine.